Салют, піпл! Вітаю вас від української гільдії H W G, Human Wasd Guild. Сьогодні поговоримо і подивимося на тактику на першого боса в Амірдрасіл на патчі десять крапка два. Проходження вузла корня на будь-якій складності. Почнемо з основ, а далі по деталям. Щодо основного бою, то все починається з однофазного бою з повторюваною перехідною фазою. При цьому бос завдаватиме кожен раз більше шкоди після кожної перехідної фази, тож не затягуйте. Другий з чотирьох. Протягом фази постійно з'являтимуться ади, і ваша задача вбивати їх якомога швидше, адже вони накладають дебаф, який ще й стакається. Третє, що вам варто знати, це те, що коли бос накопичить сто енергії, то починається перехідна фаза. В цей момент бос стає невразливим та формує стіни з коренів. На цій фазі вам потрібно буде доторкнутися до коренів та спалити їх. Ну і коли всі корені згорають, це у нас четверте з чотирьох, то бос стає вразливим та отримуватиме на сто відсотків більше шкоди протягом двадцяти секунд. Після чого знову починається основна фаза. Це коротко по основним механікам, які у нас відбуваються на нормалі. Однак, якщо ви захочете піти на героїк, то вас очікують два додаткові сюрпризи. Перше, ади перестають появлятися самостійно, тож використовуйте контрольоване горіння, щоб їх активувати. Тобто вогник-вогник, жарко-жарко переносите до адів, той хто з дебафом. Ну і друге, протягом перехідної фази ви повинні вбирати снаряди, аби ви могли загорітись і спалити коріння. Ну а якщо ви плануєте, якщо ви crazy і в міфічну складність цього рейду на цього боса, то, як казали, на складності максимальний в Remnant два, удачі. Перше, ну якщо ж по факту, то кожної хвилі з'являтимуться нові ади, які накладатимуть дебаф на рейд та будуть чаклувати переривну дезорієнтацію на найближчих гравців. Ну і друге, на цій складності буде з'являтися більше коренів під час перехідної фази. Ну тепер, друзі, давайте поглянемо наглядно детально усі механіки на боса на всіх складностях. Нормал, Героїк та Міфік. Давайте почнемо з першої фази. Основне, що вам потрібно пам'ятати, це танкуйте кривокорня на краю кімнати, щоб ади спавнились групами. Бажано. І друге, уникайте конуса і вибухів, себто розбігайтеся, щоб скинути вогняний дебаф. Ну і вбивайте адів у міру їхньої появи. Тож, друзі, в першій фазі вам варто пам'ятати сім моментів. Перше з семи – це вогняна чума, вона АОЄшна. Тобто періодично вузлокорінь створює полоси з вибухів, і вони завдають шкоди гравцям та активують неактивних адів. Ади ж самі по собі стають активними та вразливими, коли гравці заносять контрольоване горіння саме в них, або коли вони з'являються в уже існуючих калюжах. Що робити з вогняною чумою? Ну все просто, не стійте в ній. Другий момент. Контрольоване горіння теж АОЄшне. Це коли вузлокорінь періодично помічає декілька гравців колом, що завдає шкоди гравцям у зоні дії та після шести секунд залишає вогняну калюжу. Тож ваша задача – це скидати калюжі на неактивних адів, щоб активувати їх та зробити вразливими. На Перехідній фазі ці калюжі зникнуть, тож не переймайтеся. Самі ж ади вони будуть завдавати шкоду рейду після активації, а неактивні ади під час фази активуються на початку інтермісії і можуть вас вбити. Тож розбігаємось та скидуємо калюжі на неактивних адів. Третій момент – це палаючий пагін, себто ади, які з'являються на міфічній складності. Якщо ви граєте на міфіку, то вузлокорінь буде викликати двох додаткових адів. В той самий час ці пагони вони дебафують декількох гравців, таким чином сповільнюючи та завдаючи шкоди гравцям в радіусі п'яти метрів. Ба більше, вони також чаклують переривну здібність, що дезорієнтує найближчих гравців, тож вам потрібно збивати цей каст. Порада проста: розбігаємося та перериваємо всякі каки. Четверте з семи. Страждальний крик – це дота. Тут у нас періодично вузлокорінь завдає шкоди рейду та накладає дот на десять секунд. По факту інформація лише для хілів. Захілюйте. П'яте. Тіло полум'яне розсічення, такий собі кліф. Себто кривокорінь періодично повертається до випадкового гравця та застосовує конусну кліф-атаку. Тут все просто, ухиляйтесь. Шосте. Потік жаху полум'я. І ця інформація для танків. Вона завдає фізичної та тіньової шкоди активному танку протягом двох секунд. Кожен удар накладає вразливість до тіни полум'я. Тож танки, прожимайте сейви і змінюйтесь з іншим танком, як накапають X стаків. Ну і сьоме стосується, друзі, у нас двох мобів: зараженого дерева та зараженого пагона. Деревень, як я вже казав до цього, завдає шкоди найближчим п'яти гравцям та дезорієнтує їх. Каст триває чотири секунди, тож переривайте його, час на це є. Це в міфічному режимі. І як і палаюча смола, вона дамажить АОЄ та накидає дебаф на декількох гравців. Носії ж цього дебафу, вони сповільнюються та наносять пошкодження в радіусі п'яти метрів. Ну а якщо говорити за заражений пагін, а не за деревень, то він накидує стікаючий дебаф під назвою тіньові колючки. Тобто вони періодично завдають шкоду та дебафують ціль, накладаючи десять відсотків вразливості та п'ятнадцятисекундний стікаючий дот. В цьому випадку краще загрити моба і вбити якомога швидше. Ну і друге, що в них є, це стакаючийся баф на шкоду, себто густі хащі. Суть в тому, що кожний активний пагін збільшує шкоду сусідніх пагонів на десять відсотків, а на п'ятнадцяти стаках пагони набувають імунітет до крауд-контролу. Далі у нас відбувається перехідна фаза, де вузлокорінь у нас становиться посередині кімнати, стає невразливим і починає будувати перепони з кореню. В даній фазі вам потрібно максимально всім розсосатися навколо коріння і як тільки почнеться, починати його підпалювати. В жодному разі не проходьте повз боса, буде смерть. Після того, як ви знищите коріння, вузлокорінь буде отримувати на сто відсотків більше дамагу на протязі двадцяти секунд, тож в цей момент заливайте в нього дамаг. Тут потрібно запам'ятати основних п'ять прокастів. Перша – це каст коріння року. Як я і казав, кривокорінь створює перепони з коренів, які в місці своєї появи завдають шкоди і відкидають усіх гравців, які не вийшли з зони. Тож не стійте і уникайте зони та очікуйте коріння. Друге – опік вугіллям. Це дебаф.
Кривокорінь запускає вогняні снаряди, які треба перекрити, тож розсередьтесь по кімнаті та упіймайте снаряди. В цю фазу певні гравці рейду спалахують після контакту з снарядом і зможуть підпалювати коріння. Однак снаряди, які не були перекриті, завдають шкоду всьому рейду. Третє – це у нас фатальне зростання, і під час його бос імунний до пошкодження. Це стосується початку даної перехідної фази, коли вузлокорінь переміщиться до центру мапи та створює стіни коріння. Ба більше, бос також активує всіх ще неактивних платівників. Тобто, якщо ви не встигли активувати їх достатню кількість на першій фазі, то вони можуть вас вбити. Плюс кривокорінь наносить рейду шкоду, яка збільшується з часом. Тобто, чим довше ви спалюєте коріння, тим більше буде урон по рейду. Тож вбивайте швидко і коріння, і адів. Четверте – це токсичний ґрунт. Тут все просто. Якщо в цю фазу зайдете в модельку босу, одразу помрете. Не заходьте. Ну і п'ята – викорчувана агонія, така собі бурст-фаза. В даній міні-фазі, коли все коріння знищено, то кривокорінь протягом двадцяти секунд отримає на сто відсотків більше урону від будь-яких атак. Однак і завдає великої шкоди по рейду. Плюс після кожної перехідної фази кривокорінь отримує баф на десять відсотків нанесеної шкоди. Отже, не затягуйте з його знищенням. Основна рекомендація тут проста – бафи і сейви. Все прожимається тут. Ну все, грац, я вас вітаю, ви вбили вузла корня, залутали шмотку і тепер будете ще краще танчити, хілити та ДПСити. Якщо, друзі, ви вважаєте, що відос був для вас особисто корисним, або для вашої гільди чи ваших друзів, не забувайте поставити вподобайку і написати коментар. А якщо хочете та можете підтримувати World of Warcraft українською, проєкт Human Wasd Games та нашу гільду, залітайте до нашого патреону BuyMeACoffee або становіться спонсором в YouTube. Це дуже сильно допомагає, бо наразі фінансова підтримка від вас – це єдине, що спонсорує даний проєкт. А я і надалі буду робити для вас цікавенький контент. Ну і звичайно ж, чекаємо вас у нашій гільдії H W G, яка знаходиться на європейському сервері на реалмі Казак. Граємо за Орду. Однак, якщо ви хочете грати за Альянс, можете грати за Альянс і все одно бути в нашій гільдії. Блізарди дають таку можливість. Наразі у мене для вас на сьогодні все. З вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфового вам рейду. Без вайпів.
It's.